Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про систему тегів, яка доступна в нашій сі ар ем-системі, та я вам розповім, як її можна використовувати. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири, актуальні. Перейдемо, наприклад, в редагування будь-якого об'єкту. І як ми бачимо, у нас є декілька параметрів, так? Ціна, область, характеристики, власник, тобто є базовий набір параметрів. Але інколи нам потрібні додаткові параметри. Для цього ми можемо використовувати або додаткові поля в системі LigaPro, або створити теги, за допомогою яких ми можемо також відмічати той чи інший параметр. Наприклад, я хочу створити тег інтернет, бойлер та лічильник тепла. Для цього я заходжу в пункт налаштування, пункт теги в об'єктах. Як ми бачимо, у мене тут є теги для продажу, теги для оренди і, відповідно, під кожну рубрику. Тобто мене цікавлять теги для продажу квартир. Бачимо, що в мене поки нема жодного тегу. Я натискаю Додати тег, пишу назву. Наприклад, це буде бойлер. Можу обрати колір. Хай, наприклад, буде світло-синій. І я хочу по цьому тегу фільтрувати об'єкти в своїй базі. Тому я ставлю в фільтрі системи галочку Додати. Ось в мене цей тег додався. Звісно ж, я можу його в будь-який момент відредагувати назву, змінити колір, зняти чи додати цей фільтр. Також можу вказати вагу для сортування. Натискаю Додати тег і додаю ще ник тепла. Хай буде оранжевий. Також хочу фільтрувати. Натискаю Додати. І додаємо тег ще інтернет. Хай буде він зелений. І також в фільтрі додати. Тобто я додав три тега. Тепер давайте подивимося, як з цим всім можна працювати. Повертаємось в продаж квартири актуальні. І як ми бачимо, в мене вже в фільтрі з'явились відповідні галочки. Тобто я можу, якщо в мене тег встановлений бойлер, поставити галочку, відфільтрувати і подивитися всі об'єкти, в яких є бойлер. Далі, як мені заповнювати картку об'єктів, вказувати ці теги? Для цього я заходжу в редагування, І бачу список тегів. Тобто, якщо я знаю, що в цьому об'єкті є бойлер, я просто активую, натискаючи лівою кнопкою миші на цей тег. Лічильник активую. Інтернет активую. Натискаю «Зберегти та повернутися». І як ми бачимо, тепер у мене біля цього об'єкту висвічуються відповідні теги. Якщо я, наприклад, зараз відфільтрую по лічильнику тепла, то в мене буде відображатися лише один об'єкт. Це зручно, тому що ми і візуально за рахунок кольору можемо швидко зрозуміти, чи є тут інтернет, а можливо нам потрібно тут параметр ексклюзив, чи, наприклад, комісія від партнера, чи, наприклад, готові документи. Тобто ми можемо створювати безліч таких тегів, відповідно обирати для них колір, і нам візуально, працюючи в системі, одразу видно той чи інший тег. Це відмінність від додаткових полів, тому що додаткові поля ніяк не виділяються, а теги можуть бути виділятися за допомогою кольору, тому це набагато зручніше. Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.